Псалом двадцятий. Проповідникові хору. Псалом Давида. Нехай Господь вислухає тебе під час скрути, нехай ім'я Бога Якова тебе захистить, нехай пошле тобі допомогу з святині, нехай підтримає тебе в Сіону, нехай згадає всі твої офіри, і все палення твоє нехай прийме, нехай тобі учинить, що бажає твоє серце, і здійснить усі твої задуми. Радіємо твоїй перемозі, і в ім'я нашого Бога стяги піднесімо. Нехай Господь і здійснить усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь дав перемогу помазаникові своєму і відповів йому святого неба потугою своєї переможної десниці. Ті колісницями, ці кіньми, а ми ім'ям Господа, Бога нашого, сильні. Ті похитнулися й упали, ми ж стоїмо й тримаємося міцно. Дай, Господи, цареві перемогу, вислухай нас, коли взиватимемо до Тебе.